Світлана – дружина захисника України, який зник безвісти рік тому. Пережити розлуку і невідомість, каже жінка, допомагають тварини.
Це в нас Чока, вона нам приїхала з Лиманського району, народила там чоловіка в бліндажі цуценят і з цуценятами приїхала до Луцька.
Собака Чока стала шостою твариною в квартирі Світлани. Усього жінка має три коти і три собаки.
Собаки в нас жили завжди. В родині, виходить, у мами зараз п'ять собак, сім котів, на роботі чотири собаки і два кота, і в мене три на три. Родина велика, нам весело, піклуватися є про кого, любити є кого, і вони нас люблять.
Всі тварини в родині Долгальових колишні безпритульні або підопічні притулків.
Півтора року тому чоловік, ну, він поки служив, він евакуював дуже багато тварин. Через порятунок тварин Харків вивезли дві мамочки з цуциками, декілька просто підлітків собачок. І от останній його приїзд у відпустку, по суті, і приїхала Чока з цуциками. Вона народила там в бліндажі в них дев'ять цуценят. Коли вони почали вилазити на вулицю, чотирьох порвали лиси. Він не витримав, він визвав знову евакуацію, і таким чином вони приїхали.
Цуценят Чоки, розповідає Світлана, вдалося прилаштувати в родини завдяки волонтерам, які постійно займаються евакуацією і пошуком нових господарів для тварин, вивезених з-під обстрілів.
Пума, Кнопка, Ненсі, Джесі.
Заради тварин переїхали у сільську хату з квартири в центрі Луцька, розповідає волонтерка Оксана Корсун. Тут для них є умови і для дресирування, і для вигулу.
Скільки тваринок, оце ж, їй Богу, немає часу навіть порахувати. Біля двох сотень на око. Не встигаєш рахувати, бо постійна ротація. Порятунок тварин Харків. Вони вивозять тваринок в першу чергу по заявках військових, на прохання дітей, по заявках людей, які похапцем евакуювалися, не могли забрати своїх тваринок, і підбирають тих тваринок, які під обстрілами із Сумської, Харківської, Запорізької. І вони вивезли за ці роки біля тридцяти тисяч тваринок.
Чимало собак беруть родини військових та ветерани війни, говорить волонтерка.
Хлопчина військовий з війни прийшов і звернувся до нас за собачкою. І в результаті собачка на диванчику тепер в нього спить. Оця собачка з допомогою неймовірної нашої Анічки в Фінляндії. У нас же не задача їх тримати, у нас задача їх привести до тями, щоб з кожним попрацювати. У нас є, наприклад, чотири собаки лякливі, заглянути до кого, до кожного, чи там здоров'ячком все добре, навчити ходити на повідцях. Наразі ось дев'ятнадцять.
Більшість собак живуть у вольєрах на вулиці, говорить волонтерка, але частина потребує більшої уваги і комфортніших умов, тож ночують у будинку.
Це мажор з Дружківки, один із самих добрих песиків, хлопчиків, яких я бачила. Його інші собачки ображають, тому ми мусимо його окремо годувати. Він тремтить.
Мерзне він у нас, тому мусимо таких лякливих або таких мерзляків, собаків тримати у такій великій кімнаті.
Волонтерка говорить, усіх собак стерилізують, роблять щеплення і віддають у нові домівки. Фото тварин викладають в соцмережі і якщо знаходять охочих їх прихистити, організовують перевезення песиків в будь-яке місто України та за кордон.
Це теж собачка шукає дім, ідеальний песик просто. Це таке досьє, яке собачки на прилаштунок. У нас є.
Анна Глущук, Максим Торкотюк, Суспільне новини, Луцьк.